Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні на порядку денному маємо десяте серпня дві тисячі двадцять другого року. І так, так, що ми бачимо? А, бардачки знайомі. Так, друзі, ну і що? Бачимо, мінчачка розбирається потрошки. Так, так, друзі, треба розбирати, треба робити коробку, треба робити щеплення. Та як трошки є часу, можна з тим побавитись. Зараз. Так, значить, бачите що? Дивіться. Свічка, закручений гужон. Що це значить? А це значить мінус ця головка, вона тут стояти не буде, однозначно. І з такими ребрами поломаними буде друга стояти. Так от не має бути, я не знаю, як так можна. Добре, йдемо далі. Показати вам ще щось. Дивіться, щуп. Відкручу, бо мене вже то починають нерви брати з того всього. Гляньте. Ви бачите, яке масло? Ну що, згущене молоко. Десь якась вода попадала чи що, я не знаю, що то таке було. А куди вона попала, не зрозуміло. Скільки я мотоциклів не мив, ніяк, ніколи такого цирку не було, щоб щось там не попало, не закручувалося. Ну, коротше, я бачу, не... Ага, все, попав. Зараз розберу, вже побачу, що куди як. Треба ту вихлопушку знімати зараз. Відкручуємо. Тоді знімаю кришку, ланцюг, електрику від генератора. Та й будемо витягувати, треба його нині скинути, що там встигну. Добре. Дивимося, друзі, далі. Я думаю, що просто так, раді цікавості покажу. То все, ну, понятно, тут тормозів передніх не треба, щоб були. О, бачите, як тут є чітко. А для чого? Як москаль казав, а зачем? Ну, таке, ну, сьогодні трошки радісна новина, приємна, ви вже знаєте, яка, що вчора відбулося і де. Так що настрій цікавий і класний. Так що, звичайно, що це і капля в морі, але це дуже добре. Отаке озвучувати не буду, про що, я ви самі догадуєтесь. Так що таке. Добре, давайте дивимося далі, зараз буде цікаво, друзі. Так, друзі, ну що, е- буду вже зараз скидати, вже все повідкручував. Все сидить на шестигранниках, бачите, то приємно. Ось вон шестиграннички, бачите. Ось таке, ну, стояла п'ятнадцята зірка. В принципі, так ніби непогано їхав, але, ну, скажімо так, то все треба робити, він оживе. Тут деякі нюанси ще зробимо.
Отаке головка друга буде, не з тими ребрами. Бачите, зірка вбита, розстріляна. Ну, скажімо так, що його ніхто зараз не робив толком. Так, хто що їздило, віддали і, ну, тобто, хто там переді мною їздив, та й так, відповідно. Два, дивіться, хочете ще один цирк? Що то за колгосп такий? О, дивіться. А колгосп, тому що сідушка не рідна. Він має бути на тому виступі, бачите? І дивіться, ще одне. Маса як прикручена, гляньте. Бачите, я не знаю, як він ще це заводив, чесно кажучи. Реле поворотів якесь нерідне, але лиш би працювало, то таке, неважно. Отаке бардачки, то все поскидав. Карбюратор новенький стоїть, бачите, ну ми його до ладу доведемо. Навіть заслонка не потерта. Зараз я скидаю, будемо знімати щеплення, подивимося, коробочку. Отаке, так що добре, друзі. І будемо лікувати його. Так що, скажімо так, на даний час поки що буде бюджетний варіант ремонту його, так, щоб його поставити на ноги, щоб він почав їздити, потім там крила поміняються, амортизатори, заднє крило, там лівий поворот вже є в наявності, то все доробиться. Приборку треба буде квадратну, до тієї восходовська, друзі. Отаке. Ну, треба трошки до ума довести його. Там потім помалюю його з часом ще. І буде нормально. Все в процесі. Зараз просто нема сенсу його вкладати. Ну, передній тормоз обов'язково зробиться. В першу чергу після двигуна. Отаке, бачите, воно все крутиться. Треба буде знімати заднє колесо, подивитися, як там, в якому стані колодки гальмівні, принаймні. Тут треба буде приварити кусочок такої полосочки. І тут приварити гайку з болтом, з контрагайкою, яка тисне в гальмівну ножку. Бо бачите, дивіться, у нас нога виступає тут так враження, знаєте, так от береш, туф, ставиш. Туф. Ну для чого то? Ти маєш легенько ногу зісунути, то має виглядати, скажімо так. Зараз, зараз. Я покажу просто. О. Давайте будемо так казати. От, педаль має бути на рівні з ножкою. Бачите, я підставив, то воно має бути. І тим от тут буде регулюватись. Воно відломане, тут я зроблю. Тут якийсь датчик іжовський стоїть, бо мінський трошки інший, а можливо і мінський. Бачу, кріплення є на цій рамі на нього. Ну, ті жовті дротики ми заізолюємо, щоб воно гарно було. Потім зробимо. Як говориться, ізолента нам в допомогу. То все помиється перед тим, як я буду зараз відкривати то все діло. Треба трошки бензинки чи як, я не знаю. Ну, чесно кажучи, вода в маслі мене здивувала. Я ж такого чуда не бачив. Ну, ну, дивіться, педалі я зараз заберу, молоток впаде, понятно. І має хід бути педалі вон, чуть-чуть, все, вже має гальмувати. Бачите, все.
А тут йде десь вниз далеко, дивіться, хід педалі, бачите? І виваляє, ну що тут таке є, ну що то за цирки? Ну, хто так будує? Ну люди добрі. Ну таке, добре, скидаю я двигун, друзі. Зараз подивимося на столі вже, що там як, там розкину, щоб вашого часу не затримувати. І отаке, добре, давайте. Так, друзі, ну що, зняв я двигун, витягнув його трошки тут. Помивши тут, щоб було болото чуть-чуть під тим. То все, що там треба вишкрабати, та й отак от. В принципі, зараз його затягаю в місце своє, в стойло. Двигун теж трошки тут обмив, зараз ще бензином вимию. Болото збив, так що таке. Добре, дивимося далі. Зараз буде цікаво. Так, друзі, ну що, зняв я карбюратор. То вже у нас буде окрема тема по карбюратору і велика тема буде. О, таке от, то ми поговоримо про то все. Не знаю, оригінальний то чи то китайський, коли його вже розберу, я буду бачити, друзі. Зараз я нічого не можу сказати. Ну факт той, що карбюратор новий. Так що таке. Значить, е- хотів би я побачити, яке тут запалювання, чесно кажучи, але то той дурацький гужон, зараз я щось придумаю. Щоб тут перекрутити і поставити мікрометром, побачити, то будемо ставити вже в тому випадку це, як його, як його м- мікрометр цей, ну, годинникового типу, як він там називається, менше з тим. Отаке. Подивимося, індуктивний датчик. Теж зазор досить таки, вам скажу, чекайте. Дуже конячий зазор. Тут має бути взагалі менший зазор, ну, але менш більш. Іскру давало, давало. Вон, бачите. Фокус-покус. О, є таке діло. От. І цей. Ще одне. Дивимося в циліндр, друзі. Дивіться, хочете щось покажу. Увага. Сходинка в два міліметри. Того не має бути. Циліндр прийдеться скидати і випилювати все під перехідник. Отого не має бути, воно губить, втрачає потужність. Все. То не робота. Так само верхня частина, то все підпасовується, підганяється там. Ну, верх там сам гільза, там її тяжко буде зняти. Фактично, ну нижню частину алюмінієву легко можна буде скинути. Принаймні тут внизу. Ось і все. Так що добре, розбираю я зараз, але напевно я би хотів ще запалення подивитися. Зараз поміряємо, подивимося. Все, дивимося. Так, друзі, ну що, перевірив я запалювання.
Так як воно стояло на ньому, зараз в нас тут було, він їздив на запалюванні чотири і два міліметри до В М Т. Здалося би, що воно є зараннє трохи. Хоча в Мінську так би мусить бути три міліметри. Е, ну, але, скажімо, купа факторів впливає на запалювання, то в подальших темах, друзі, буде, чому, як і так. Завжди я по ньому не виставляв, фактично, я виставляю завжди, ну, таким механічним методом, так би мовити, е, тільки на пробу, бо тому що на запалення впливає багато факторів, і то ми будемо говорити в окремій темі. А зараз тут було чотири і два міліметра, то так якби нібито забагато. Але будемо бачити. Буде друга голова стояти, буде по-іншому, і тоді вже будемо бачити, скільки, коли я виставлю вже, <clears throat> і він буде гарно їхати, максимальний коефіцієнт корисної дії, тоді я закручу мікрометр, друзі, і ми з вами поміряємо, скільки він має. Так що от таке. Добре, дивимося далі. Так, друзі, ну що, <clears throat> ситуація виглядає в нас так. Зняв я голову, цю з гужончиком. Бачите, тут є друга поряд. Але ця голова взагалі в ідеалі, якщо чесно, тут, в камері згоряння, вона не була перегріта. Та зараза була гріта. Бачите, оті попиришки, пиришки. Що зробиш, Настя заспівала, і воно зразу попиришками стало, ясно. Добре, тепер дивіться. Прокладки стоять, бачите, що тут утворилося? Дивіться, вон. Вона виходить під поршень. Він дзинь-зелень робив, можливо, до неї, можливо, ні. Чесно кажучи, в мене в Мінську, друзі, в тому синьому в мене прокладки тут не стояло. Як головка з-під станка гарно зроблена. Я тільки, так як в Юпітері було, без прокладки. Просто дав герметосика, ось сюди по кантику промазав. Отут. І все вийшло. Так, тепер прокладочку дивимося, бачите? Зверніть увагу, яка вона тут є. Трошечки виперта отут. Має, бачите, кайомку. Значить, вона сиділа і її поршеньок дзьобав. Потрошки, бачите. Тепер, щоб тут все було чітко, тут все буде робитись головка оця та з гожончиком, що стояла, та з того другого мотора, що я розбирав, а то, що з того мотора, що зараз, то та головка, що ми з нею зробимо, як ви думаєте? Отуда вона піде. Все, до побачення. Метал. І то зараз невигідно здавати. Шкода тягнути той груз. І цей. Тут буде робитись голова, то я все покажу в порівнянні з тантою. Тут гужона нема, тут головка гарна, ребра всі, друзі, є. Гарно її ще зроблю. Зроблять мені. Тут буде зніматися півтора міліметра повністю. Тобто буде зніматися та частина. Та частина буде, все на станках високоточних, німецьких. І тут сквіш, друзі. Ось тут. Бачите, отут, во. Ну, давайте я так вам намалюю.
Побачите, отут оця частинка, де в нас приходить поршень. Бачите, отут. Якщо зніметься, скажімо так, якщо знімається та частина, вона приходить на торець циліндра, друзі. А чому отут треба знімати? Щоб та же висота нам, як говориться, тут знімається отут повністю. Щоб ця висота нам дало ради, щоб воно тут сіло на оце, щоб воно не притулялося до циліндра. І ще один нюанс. Також циліндр буду давати до фрезеровщика, до фрезерувальника, я перепрошую, пі, запікуйте іноземні слова. От маємо В М Т. Зараз ми заміряємо приблизно, що воно там має. Дуже мало, але то приблизненько. Зараз, зараз, щоб було видно. І враховуючи там, ну я знаю, чи варто, чи не варто, але зараз подивимося. Є десь, зараз вам скажу, нуль цілих п'ять десятих міліметра. Можна пів міліметра зняти. Легко. Поршень, щоб мав дохід трохи. Зараз я вам точніше, та. Тут буде пів міліметра, друзі. Ну, фактично, так як кінчик того колумбіка є такий плоский, то воно трошки там на підвищення піде. Але я думаю, що можна буде трошки забрати, якщо глянути лупою, скільки там є. Там десь є в районі міліметра. Отаке. В районі міліметра. І е, то можна буде половину зняти. Так що дивимося далі. Зараз покажу, розбираємо і цей. Коротше, тут одним словом пів міліметра, напевно, торцану звідси, друзі. Отут, щоб зняли. Тут є, тут є взагалі десь так до міліметра, та. Може і міліметр. Ну, пів, нуль цілих п'ять десятих міліметра можна зняти. А може навіть і нуль цілих сім десятих, я вам скажу. Я дивлюся, скільки воно тут є. Не доходу. Значить, поршень, друзі, чому я так кажу? Тепер увага. Опускаємо наш циліндрик вниз. Зараз тут видуємо ще. Перепрошую. Друзі, цей циліндр є точений. І він не є зношений, він взагалі єрунду їздив, якщо чесно. То дуже тішить, хоч щось добре, слухайте. Хоч щось добре. А то говорить про те, що можна буде лишити цей поршень і циліндр. Я думаю, що і колінвал роблений був.
Циліндрик прекрасний, без всяких задирів. Притертий вже. Я думаю, що він трошки поїздив, але небагато. Ось. Так, випуск добре. Впуск то треба дивитись від сторони карбюратора. Ну, виробітки нема. І то дуже, друзі, тішить. <clears throat> Підняли догори поршень. Впуск у нас що каже? Впуск у нас каже прекрасно. Дивіться поршень. Увага. Бачите, він пішов. О, догори. Все. На впуску ховається. Ну, єдине отут знизу, там гільза, я не буду там рухати вверху. Там якраз поршень рівняється з нею. Ну, фактично якось так. Зараз, щоб подивитися, якщо дати вниз. Да, там якраз верхня мертва точка, ми нічого не дамо ради. А низ треба буде знімати перехідник оцей карбюраторний. І рівняти тут циліндри. Тобто треба допрацьовувати отут все, потім ще входи. Бррр, як тут зробити? Ну колоти ж не будеш. Ну, якось я подивлюся, я поміряю ще. Я якось відбитки якісь буду робити, щоб бачити приблизно вихід продувочних вікон, друзі, і впуску на циліндрі. Треба, тобто його треба допрацьовувати, цей двигун. Поршню багато, знаєте, хто нарікає, його Мінськ не їде. То, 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 мотор не їде, не їхав, там ще щось туди-сюди. Ну, але то ж треба доробляти. Звичайно, пацанва катається, там, ну, хватає, але, в принципі, з нього можна витягнути ще якогось одного коня, правда? Вони то і під гору так не будуть втікати. Тепер, коли будуть оті всі доопрацювання, друзі, нам потрібно відрегульовувати запалення вже не три міліметри. Ну, будемо початково ставити три міліметри і тоді вже буду коректувати, що він хоче. Коли я вже відрегулюю його вручну, що він їде добре, підрив має з низів нормальний, ну мається на увазі як. Мінська з підривом проблема трохи, чесно кажучи, з низів, ну але максимальний коефіцієнт корисної дії буде з цього, наприклад, запалювання. І тоді в тому випадку ми зможемо додати, як говориться, додати вже тоді, скільки треба, і тоді вже, коли я відрегулюю запалення відносно карбюратора і запалювання, вже все зіграє, все почне їхати, наприклад, максимально якісно і добре, так як там той Мінськ в мене їхав, ну, я вам скажу, він не вступав, їхав з планетами. Ну, Мінськ легенький, він собі розганяється нормально, все. Єдине то, що вони вже на швидкості потім мене брали, там сімдесят вісімдесят, звичайно, Мінську добре їхати шістдесят сімдесят. Техніка тихохідна, безпечніша більш-менш. Отаке. Ну, але теж можна прибитися, звичайно, ну, але цей. І тому Тому, друзі, вже тоді мікрометр закручу і будемо дивитися, скільки в мене запалення вийшло. Ну, так, раді цікавості. Скільки до В М Т в мене запалення є. От і все. Так що, я думаю, на сьогодні ми ту всю справу закінчимо, бо треба вже збиратися додому потрішки. А вже завтра, я думаю, розкину ту коробку і щеплення. Я думаю, що з двох двигунів, отам є в коробочці лежить, бачите. З двох двигунів я щось зроблю, якесь щеплення. Можливо, диски замовлю, якісь нові або ще щось. Подивимося, я думаю, що можна буде щось придбати. Ну, тільки не текстолітові, ті пластмасові, якісь коркові я би хотів взяти. І щось буду на тому плані вибирати, щоб було п'ять дисків, а не чотири. Так що отаке. Бачите, ніби відео є море по тих Мінськах, по тому всьому, ну, але є свої нюанси. І тут вже маєте відео особисто від мене, від того пана професора, як говориться, звикло казати, так що отаке от, друзі. І добре, в такому разі, напевно, всім всього доброго і всім па-па. Решта будемо вже розбирати, все покажу. Так що таке. Всього доброго, будьте здорові. Буде Україна, друзі. До побачення, щасливо, па-па. Всіх благ.